Від Трампа в Київ передано пакет документів, який перевертає хід усієї війни. Кіт Келлог таки прибув не просто так, а з несподіваним посланням та документом, що всіх вразив. Він продиктував усе, що буде з Україною далі. Несподівана перепалка охопила всіх під час оголошення цих умов. Цей дипломатичний хід не залишає місця для маневру. Ви просто не повірите, як відреагував Зеленський і чим усе скінчилося. Тож далі говоримо детально про це. Зустріч президента України Володимира Зеленського із спеціальним представником президента США Кітом Келлогом у Києві, а також його тривалий візит до України, який за повідомленнями триватиме тиждень, має значний вплив на стосунки США та України. Келлог передавав шокуючий документ, завірений Трампом. У Києві з Зеленським обговорили знакову угоду Дональда Трампа, яка прискорить постачання найкращих американських озброєнь в Україну, написав Келлог. За його словами, ця угода буде повністю профінансована членами Альянсу і дозволить прискорити постачання озброєння Україні. Вона також підтримає обороноздатність України та зміцнить єдність НАТО. Але це ще не все. Є важливий прорив щодо перемовин і домовленостей із Ерефією по війні. Адже приїзд Келлога і зміна риторики по Україні Трампа змусила Путіна зменшити натиск на Україну. Так як він зрозумів, що Київ США не покине, обговорення посилення української протиповітряної оборони є ключовим, особливо на тлі масованих російських атак на цивільну та критичну інфраструктуру. Потенційні поставки систем «Петріот» та інші ППО значно посилять можливості України захищати своє небо, що вплине на стратегію Росії щодо ракетних та дронових ударів. Візит такого високопоставленого представника США на цілий тиждень під час війни є сильним сигналом підтримки для України. Це має продемонструвати Росії, що США залишаються залученими до підтримки України. Нагадаємо, що напередодні Зеленський заявив, що його переговори з Келлогом були продуктивними та стосувалися ключових питань безпеки та майбутнього світу. Українські спецслужби, наша розвідка нададуть генералу Келлогу всю необхідну інформацію про те, що відбувається саме зараз на передовій та які нові наступальні кроки готує Росія. Росія досі має на це кошти. Подробиці домовленостей і Келлога, і Зеленського, та що він привіз у Київ, та які дії Трампа будуть далі, розповів головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Іван Ус. Слухаємо.
Є гарний вираз, що є люди, які ніколи не втратять можливість втратити можливість. І от зараз цю фразу її говорять про Путіна, тому що у нього була шикарна можливість завершити все так, як він хотів. Якби у розмові з Трампом він сказав, що добре, що ми погоджуємо, що оскільки ви зупинили постачання озброєнь Україні, то ми не будемо більше атакувати, на цьому ставимо крапку. При цьому вони могли б, власне, продовжувати воювати, єдине, що Трамп обманув би.
Але ж він не захотів навіть цього робити, він захотів продемонструвати Трампу, що в нього, як любить казати Трамп, багато карт на руках, і отже він фізично хоче виграти цю війну. Для Дональда Трампа, який був впевнений у тому, що після, скажімо так, зупинки постачання озброєнь Україні, після атаки, яку США, верніше, в якій США доєдналась щодо Ірану, атаки Ізраїля на Іран і США нанесли удари по ядерним об'єктам, Росія точно не захоче робити якісь речі, які будуть розглядатися як ескалація. І замість того, щоб почути від Путіна «так, я погоджуюсь на мир», Путін каже: ні, ми виграємо цю війну, я впевнений, що за 60 днів ми, як він сказав, матимемо контроль над всім тим, що включили до своєї конституції. Для Дональда Трампа це була незрозуміла відповідь, і, відповідно, він, як то кажуть, вирішив піти на принцип, сказати: добре, якщо ти вважаєш, що ти все виграєш, давай спробуй це зроби, але за умови, що, по-перше, відновлені будуть поставки озброєння, по-друге, буде, можливо, ще якась новітня зброя, а паралельна історія – це 50 днів, які даються, до речі, не Росії. Вони даються Китаю, Індії, Бразилії, щоб переконати Росію, щоб вона зупинила війну. Бо інакше, щоправда, не 500, а 100%, але 100% – це дуже велика цифра, мита будуть щодо продукції Індії, Китаю та Бразилії та інших країн, хто купує у Росії ресурси. І, як на мене, подивимось, як ці країни протягом наступних 50 днів будуть себе вести. Тому що зараз, особливо після історії з Іраном, США демонструють, що, в принципі, вони можуть йти на жорсткі кроки, і тому будемо чекати реакцію. Але те, що, скажімо так, від політики зупинки з допомоги Україні миттєво переходимо до стадії, а давайте, може, томагавки дамо Україні, це, як на мене, дуже-дуже позитивний момент.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп усе ще переконаний, що перевага у війні досі на стороні агресорки Росії. Таке переконання він має, незважаючи на безпрецедентне рішення підтримати нові постачання системи ППО «Петріот» для України. Про це повідомило видання «Політіко» з посиланням на джерела в Білому домі. Розчарування Трампа диктатором РФ Володимиром Путіним зростає, а тому американський лідер більш охоче бере участь у конфлікті, який, як він наполягав, може швидко врегулювати. «Я розчарований Путіним, але ще не закінчив з ним». Трамп. Президент США запитали, чи довіряє він російському диктатору. Він відповів: «Я майже нікому не довіряю». На питання, як Трамп змусить Путіна припинити війну, він сказав: «Ми це вирішуємо. Погляд президента такий, що Росія переможе. Питання тільки в тому, скільки це займе часу», заявив так високопосадовець Білого дому.
Так, Трамп вважає, що Росія має більшу економіку, армію і просто кидає солдат в м'ясорубку, поступово досягаючи результатів на фронті. Тепер Вашингтон дозволив союзникам профінансувати закупівлю «Петріот» для України, а американське ВПК отримає замовлення на їхнє виробництво. Ми це не купуємо, але ми це виробляємо, і вони за це платять, наголосив Трамп на зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте. Трамп підтвердив, що схема постачання військової допомоги Україні за рахунок європейських держав також стосується системи «Петріот», повної комплектації з батареями. Деякі з них надійдуть дуже скоро, фактично протягом кількох днів. Кілька країн, які мають «Петріот», збираються ними обмінятися, і ми замінимо «Петріот» на ті, що є у них, пояснив він. Далі президент США заявив, що є одна країна, яка має 17 «Петріот», готових до відправлення, не уточнивши, про яку саме країну йдеться. І ми будемо працювати над угодою, за якою 17 або значна частина з 17 систем «Петріот» будуть відправлені на поле бою. І можна зробити це дуже швидко, вважає Трамп. Два високопосадовці адміністрації заявили, що відповідь очільника Білого дому значною мірою є реакцією на байдужість Путіна до спроб укласти мирну угоду. Деякі з нещодавних російських атак були найгіршими атаками за всю історію, і останнім часом вони стали більш невибірковими, і президент цього не цінить, наголосив високопоставлений американський чиновник. Ми збираємося надіслати їм ще стільки зброї, нам це потрібно зробити. Потрібно, щоб вони могли захищатися. По них дуже сильно б'ють. Нам доведеться відправити ще зброю. Так, оборонного характеру здебільшого. Стільки людей гине у цій заворусі, сказав Дональд Трамп. Ще президент США розглядав можливість передачі ракет «Томагавк» Україні, але поки вони поза списком поставок. Про це дописує видання The Washington Post. Однак ракети все ж можуть надіслати пізніше, якщо президент США вирішить чинити більший тиск на Путіна, пише видання з посиланням на джерела. Минулого тижня, коли Трамп говорив із Зеленським, американський лідер поцікавився, чому Україна досі не вдарила по Москві. На це президент України відповів, що ЗСУ можуть це зробити, якщо США надішлють зброю. Трамп заявив, що Україні потрібно посилити тиск на Путіна не тільки на Москву, а й на Санкт-Петербург. Водночас очільник Сполучених Штатів ухвалив рішення посилити тиск на Путіна з трьох причин, пише Вашингтон Пост. Він зазначає, що російський диктатор не поважає його, вдаючи готовність до миру, але ігноруючи заклик до припинення вогню. Трамп також побачив ефективність військової сили США у використанні бомбардувальників Б-2 і ракет «Томагавк» проти Ірану і зрозумів, що Путін погодиться на переговори лише під загрозою більшої сили. Після заяви президента США Дональда Трампа про наміри постачати зброю Україні, які будуть оплачувати інші країни НАТО, президент України Володимир Зеленський висловив йому свою вдячність за це.
Я вдячний президенту Трампу за його готовність допомогти захистити життя нашого народу, написав він у соцмережі X. При цьому він зазначив, що війна в Україні триває винятково через Росію, через бажання Путіна затягнути її. Росія намагається зробити так, щоб війна здавалася новою нормою. Ми ніколи не повинні миритися з цим. Все, що можливо зробити людськими силами, має бути зроблено, щоб змусити Росію зупинити вбивства, досягти справедливого миру та забезпечити безпеку. Світ можливий лише через силу, зазначив Зеленський. Наразі це було усе. Якщо вам було цікаво та актуально, з вас вподобайка та коментар. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!